Привітуліки, привітуліки. Зайшла щойно з вулиці і згадала, що це ж я сьогодні і відео забула записати. Голова як чугунок. Взагалі не витримує вже. Ще цей вентилятор на кухні. Без нього дихати немає чим. Він як шевелиться, хоч трішечки легше. Але він наскільки старий допотопний, що він тарахтить так, як я не знаю, як наче, блін, фу, незрозуміло, коротше, від чого та голова розвалюється. Чи від спеки, чи ще від оцього, від оцієї тарахтілки. А я з останніми новинами. Вчора отримали посилочку. Отримали, ви вже, напевно, бачили, килимочки силіконові. Е, що ми ще отримали? Килимочки, килимочки, килимочки і ножиці кухонні. Такі точно, як ото, ой, господи, я собі купляла тут в нас з чехлом, з отакою, е, ну, коротше кажучи. Ну, бачили, мабуть, огляд, огляд є вже на каналі. Не знаю, мені ці ножиці дуже подобаються. Але ж не тільки це ми отримали. Я вчора ніколи було хвастатися вам. Я ж хвилювалася, що вимкнуть світло, як завжди. Е, треба було встигнути приготувати соте овочеве. А ну тихо. Я галопом, як така жопа в милі. А тут посилочка. Послала Вову посилочку. Він привіз. Ну, думаємо, відразу і випробуємо. Дивіться, що нам приїхало зараз. О. Ось вона. Ця штучка. Як вам? О, отак. Бачите? Манюня така коробочка. Називається інвертор. Угу. І що ж ви думаєте? Треба було його раніше замовляти. Вова приніс акумулятор. Каже, ну от зараз вимкнуть світло і будемо випробовувати. І світло вчора не вимкнули. Да, ось так. Я не знаю, скільки я за день води випиваю. Кажуть, півтори-дві літри треба. Які там півтори-дві літри? Тут, напевно, блін, дві десятилітрові баклажки.
Коли, звичайно, коли з лимоном, з соком лимона колотю, бо так хочеться інколи кисленького, і щоб надовше хватило. Коротше, розповідаю, ми ж такі всі... Ага, телефон розрядився. Е, в надії, що світло зараз вимкнуть, і ми перевіримо. І світло не вимкнули. А Вова ліг вдень і заснув, після того, як привіз посилку. Просинається він вже десь, десь о шостій, напевно. І каже, ну що, типа, треба ж випробувати. Ну і тут ми почали експериментувати. Зараз вам якось хочу показати. Ой, так, он. Він приніс акумулятор же ж. Е, надів оці прищепки, клейми, чи як їх там правильно звати. Тут чорна, тут червона. Е, розетка, даремно я хвилювалася. Розетка там звичайна, кругла під нашу розетку, але не під товсту вилку, а під тоненькі. Вставили двійник, а он його видно, він там біліє, от бачите? І почали випробовувати. Вимкнули автомати, а зробили, коротше кажучи, як. Зараз я спробую вам це все пояснити. Ось в тройнику зараз тут включена духовка і ото чорна вилка, і від неї пішов вниз білий кабель. Значить, це подовжувач. Він за столом стоїть. А в нього, в нього увімкнені холодильник кухонний, морозилка, ноутбук і у нас же що там за клейонкою віконечко, хто не знав, заліплене. І звідти під, в підвіконні, там колись ще як старий телевізор був, е, в рамі була просверлена дірочка, щоб антенну кидати кабель від тарілки. От. І через той, через ту дірочку Вова кинув подовжувач, яким в кімнаті вмикалося це все, і увімкнув сюди ж. Коротше кажучи, тепер, коли, ну, чисто теоретично, коли пропадає в нас світло, так, я оту вилочку, ой, де вона? Ось, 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 ось. Звідси висмикую і вмикаю ось в оцей білесенький двойник.
Все, і залишиться тільки увімкнути кнопочкою інвертор, і повинно все працювати. Отак ми це зробили. Вимкнули вчора автомати. Так, поверну трошки вас. Вимкнули вчора автомати, увімкнули. І що ви думаєте? І воно працює. І воно працює. Запрацював і ноутбук, і навіть холодильник з морозилкою тягне. Е, і холодильник вмикався, е, тягне. Можливо, що від, ну, як відразу, да, не встигло розмерзнутися. Е, от цього не знаю фактора. А так, е, ну, працює, тягне. Е, увімкнувся Wi-Fi, запрацював інтернет і все. І автомати вимкнені, а у мене працює ноутбук, працює Wi-Fi, інтернет. І ще й холодильник з морозилкою в додачу. Просто шикарно. Просто шикарно. Е, тепер головне не забувати заряджати акумулятор. У нас то їх <laughs> не один. А скільки в нас їх? Взагалі в нас їх раз, два, три, чотири, здається. Да. Оцей, що зараз стоїть, це Вова зняв з москвича. Є ще один у нього на роботі. Е, один є ще старий. Ми думали, що акумулятор вийшов з ладу повністю, а поїхав Вова, купив новий. І так вийшло, що щось потім туди, а чи зарядне не довмикнуло. Ну, коротше, там щось не пам'ятаю, що було. Ну, що виявилося, що і старий працюючий, і новий купили. І так у нас появився резервний. Е, є акумулятор на Опелі, є акумулятор на Москвичу. Так що головне тепер не забути. Звичайно, якби був е, більший, мощніший, було б краще, але ну, поки акумулятор купляти не плануємо. Будемо пробувати обходитимось тими, що в нас є. Так що е, трішечки мені стало легше. І тепер, коли не буде світла, я можу не хвилюватися за закваски, і я можу не хвилюватися за інтернет, я, в мене буде змога працювати. Ось так.
Непогана штучка, скажу я вам. Так, можна було купити дешевший, однокіловатний. На ноутбук і на Wi-Fi роутер вистачило б і того. Такий стоїть в тих людей, які мені це порадили. Але ж е, я коли замовляла, чесно кажучи, я так і замовляла з тим умислом, щоб, а можливо, працюватиме і холодильник. Бо буває таке, що чотири-п'ять годин, а буває і вісім-дев'ять немає світла. І, ну, щоб мати змогу хоча б частково, можливо, підтримувати, да? Тобто, ну, вимкнути, наприклад, ноутбук, а увімкнути холодильник. Він набрав, нахолодив, вимкнути холодильник і ввечері там в кімнаті увімкнути телевізор. Бо він... Щось сьогодні в нас якось доволі неспокійно. Ось, е, бо він також, ну, коротше, все підключено так, що навіть якщо не буде світла, ми зможемо ввечері і подивитися телевізор. Е, єдине, що може завадити, як то кажуть, е, працювати і користуватися інтернетом, це якщо співпаде так, що не буде в нас світла і не буде світла в Новій Водолазі, там, звідки в нас інтернет. Але поки що таких випадків не було. І я не знаю, може в них генератори стоять, що в них там стоїть. От. Але, ну, коли світла немає, інтернет взагалі працює. Бо ті, хто вже або попокупляли інвертори, або попокупляли кабелі е, сугубо під Wi-Fi роутер, да, щоб підключати від павербанка, е, ну, ні разу ще ніхто не сказав, що в нас нема світла і нема світла у інтернета. Да? Тобто, поки, слава Богу, він працює. Ну, зрозуміло, що ніхто не виключає е, випадку того, що може статись так, да, що не буде в нас і не буде в них. А якщо це буде якийсь повний блекаут, або що в них розрядяться їхні акумулятори, або там не буде змоги увімкнути генератор. Такий випадок можливий і від цього ніхто не застрахований. Ну, але поки що не було такого. І ось такі оці щоденні вимикання світла. Ті, хто вже переробив, ті користуються інтернетом, навіть коли немає світла. Так що ось так.
От, а щойно мені прийшло повідомлення, ну як щойно, хвилин п'ятнадцять назад, двадцять. Я якраз ходила на вулицю, згадала, сьогодні наткнулася, перемила тут ось ось стоять чайник електричний, кувшин для води. Ми зараз не користуємося електричним чайником, намагаємося економити як тільки можна. І це все поперемивала, а потім пішла по рушник на, тут, ну, туди в кімнату і наткнулася на лівчики для кос. Дістала з пакета, ще раз їх закинула в машинку, проколотила, вийшла, вивісила на вулицю, до речі. Так, вони БУ, але, мабуть, виставлю на продаж. Ну, мені вони вже не потрібні, а можливо, хтось захоче і комусь треба буде. Я розумію, що БУ, але ж і ціна в два рази дешевше від нового. Я думаю, чи то купити новий, чи то купити за півціни. Що з нього? З нього ж не пити, як то кажуть, молока, розумієте? Ну, ще нічого ніде не виставляла, не давала об'яву. Надо буде чи сфоткати його якось, чи... Коротше кажучи. От. І тепер послала Вову по посилочку. Знайшла вже і силіконовий мішечок, і хочу спробувати оцей одноразовий, але мені здається, одноразовий не піде, тому що фарш ферментований. Фарш ще вчора поробила, фарш вже більше доби стоїть, ферментується, так що сьогодні будемо, зараз приїдуть формочки для ковбасок, і сьогодні будемо випробовувати. Отак я підготувалася. І випробую, і рекламка буде, і рецептик буде, і вечеря буде. <laughs> Ну, а що робити? І в аптеку послала, бо вже не можу. Я вже декілька місяців як перестала пити Детралекс, бо, ну, кусається. Детралекс майже пів тисячі стоїть, до нього потрібен омепразол обов'язково, це ще сто з чимось гривень. І виходить тільки для того, щоб пити, ну, для ног, для вен Детралекс, потрібно, ну, десь приблизно п'ятсот п'ятдесят гривень. Більше. Більше.
Виходить в районі шістсот гривень, да. Це тільки на, на один Детралекс. Бо без омепразола пити його, скажу я вам, я колись мала таку необережність. І так як ціна кусається, вирішила перестати його купляти. Я довго його пила щодня, щомісяця, щодня, навіть не один рік. Але коли я його починала пити, він коштував двісті гривень, а не майже п'ятсот, як зараз. От. І коли я його перестала пити, перейшла просто на аскарутін. Місяця два, напевно, я пила простий аскарутін. А це вже, мабуть, місяця півтора, як я взагалі нічого не п'ю. І я стала відчувати важкість у венах, почали вени знову підпікати. І сьогодні у мене на лівій нозі так пече десь всередині, отам та вена, що я здалася, кажу Вові, ні, давай я зроблю замовлення. Тоже хитрі кругом всі. Значить, зайшла аптека низьких цін. Хоч в додаток, хоч на сайт. Вибираю Детралекс, пише триста, скільки ж? триста, ну, коротше, триста з чимось. Е, пише, ваше місто Київ. Вибираю ні. Виберіть ваш населений пункт. Вибираю Таранівка. чотириста двадцять п'ять. А, ні, це не Детралекс був, це був ем, Флававен. Чи Детралекс. Ну, вони в одну ціну там. А в нас, ой, не пам'ятаю, скільки на нас коштує, дорогше. В нас я замовила Детралекс, замовила омепразол, е, пляшечку хлоргексидіна і нормопрес. тисяча п'ятдесят з чимось, коротше кажучи. Да? Що я ще замовила? А, ще мазь аргосульфан. Да, думаю, бо щось дуже занадто дорого. Ну, дорогше в нас коштують препарати, ніж даже в Змійові. Але, але, але. Замовляти новою поштою, чекати, е, треба пити. Бо я ж кажу, що пече страшне. Так що зараз Вова в аптеці забере моє замовлення і привезе нам величезну посилочку, і будемо розбирати. Отак от. Ось такі справи. На сайт все пододавала.
Вчора останні позиції товару пододавала. Зараз попроставляла кількість, вже відкрила до, ну, до вільного доступу. А, і все. І тепер будемо продавати поки що. Це весь товар, тому що дуже велика сума пішла на закваски. А там скоро вже і фермент замовляти. Ну, коротше кажучи, поки на товар коштів немає вкладувати. Тому будемо торгувати цим, що є, а далі видно буде. Є замовлення потихеньку, хтось щось бронює. У мене дві дівчинки молодці такі. Вони кажуть, ми хочемо ще подивитися весь перелік, весь асортимент. А можна поки те, що ми вже вибрали, ну, ми будемо тобі скидати, а ти відкладай. Кажу, звісно, можна. І вони оце як бачать товар, пишуть там артикул такий-то, артикул такий-то, артикул такий-то. Все, я повідкладала в стороночку. Які зручні оці органайзери. Я тут, правда, трішки, ну, більше для Вови. Мені воно не треба. Те, що це ранок, це вечір, це зрозуміло, да? А в них чомусь неділя починається з неділі. Да? Тобто неділя, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця і субота. Так от, щоб Вова не плутався, я йому ось отак понаписувала, ну, да? Тобто, що це понеділок і пішли далі. От, і тепер класно так. Я наковиряла цих пігулочок йому на тиждень. Він підходить, от сьогодні утром встав, випив своє суботнє ранок, а вечірні ось іще тут висять. Завтра доп'є і завтра знову нарозкладую на тиждень на цілий. І все. Дуже зручні, класні. Облегшує життя значно так. Все, мої любі, мої хороші. Я вас цілую, люблю, все вам розповіла. Козюльки на місці, і принцески, і Ладуся. Всі на місці. Так що ось такі справи. У мене тут шторка щось вилізла. Закриваюся, бо після обіду, як повертається сонце, сюди прям так засліпля. Страшне. Так в мене тут все позашторено. Позашторено, світло вимикаємо. Коротше, економ режим. А що робити? А що робити з такими цінами? Раніше горіло по всій хаті, а зараз один за одним ходимо, вимикаємо. Все, всіх цілую, люблю, всіх обійняла і чекаю Вову з товаром.